До благодійного ярмарку, який проводять щосуботи, готуються викладачі та студенти Горохівського фахового коледжу. Тут діють два волонтерських центри, розповідає їх координаторка Галина Гайда. Говорить, на ринку вони продають випічку та власні вироби, аби зібрати гроші на потреби Збройних сил.
Ще пелюсточку оцю отак наклеїти і дати тичиночку. Тоді вона буде зроблена.
Третьокурсниця Дарина розповідає, її рідний та двоюрідний брати воюють на Сході. Каже, на ярмарку продає щосуботи.
Цікаво продавати, крім того, я бухгалтер, і вести самий облік, як надходять кошти, це навіть практика. Коли приходять люди, вони купляють, наприклад, там вироб може коштувати 50 гривень, багато людей дають 200 гривень, буває великі суми навіть до 500 гривень.
Зі слів Галини Гайди, на ринку торгують з 6 ранку до 12 дня. Каже, найкраще продається випічка та патріотичні вироби. У квітні вторгували 47 тисяч гривень.
То великий асортимент, він накопичується, але в нас нічого не лишається. Ми робимо вироби, які користуються попитом по сезону. Якщо, наприклад, починали з новорічних композицій, пізніше пасхальні композиції, пізніше там віночки, сердечка, різні патріотичні символіку виробляємо.
Зі слів Галини Гайди, у викладацькому волонтерському центрі «Твори добро» допомагають працівники коледжу. У студентському «В єдності сила» – 20 волонтерів. Студентки малюють картини, виготовляють сувеніри та допомагають складати продуктові набори.
Українські жінки можуть також бути сильні і незламні, як і чоловіки. Також можуть брати участь у воєнних діях.
Роблю оці фенічки, ну і дуже наші захисники їх просять, і собі на під грудь кладуть, і на рюкзаки собі чіпляють.
Чим ми більше допомагаємо ЗСУ, тим більше ми наближаємось до перемоги, тим більше вони мають віру, що тут є підтримка.
За кошти, виручені на ярмарках, купують продукти для сухих пайків та інші потрібні військовим речі, розповідає керівник коледжу Олег Жельчик.
Повний набір на 2 доби вистачає солдату Збройних сил України для того, щоб в таких умовах екстремальних можна було прохарчуватися. Робота волонтерських центрів полягає не в зборі грошової допомоги, а в заробітку коштів для того, щоб закупити необхідні продукти для виготовлення тих самих сухпайків, для того, щоб купити тепловізори, для того, щоб долучитися до збору на автомобілі для військових.
Вартість одного сухпайка – 250 гривень, говорить Галина Гайда. З її слів, за рік повномасштабної війни волонтери Горохівського фахового коледжу виробили понад 2000 продуктових наборів та відправили понад 100 тонн продуктів для військових на передову. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.